Не даруйте втомленій жінці квіти. Серйозно, квіти гарні, коли є ресурс їм порадіти. А ще тому, хто дарує, важливо отримати відповідну реакцію. Ах, як мило, це мої улюблені квіти, і все таке. У втомленої жінки іноді немає навіть цього ресурсу. Той, хто дарує, щиро дивується, чого це вона хмуриться, я ж старався. А вона хмуриться, тому що ці квіти потрібно підрізати, у вазу поставити і досить емоційно висловити подяку й захоплення. А сил на це немає. Хочете порадувати втомлену жінку? Купіть їй їжі або приготуйте, тільки самі приберіть на кухні, або замовте доставку. Однією з найромантичніших фраз, яку я коли-небудь чула, було прохання надіслати фото. Та не моє, а вмісту мого холодильника. Тому що я ж знаю, що ти сьогодні, напевно, нормально не поїла, а в тебе в холодильнику зазвичай порожньо. Якщо це так, то просто покажи фото, я завезу усе, що потрібно. Без квітів і серенад, зауважте. Замовте для втомленої жінки бригаду прибиральників, щоб вона могла просто нічого не робити, поки в будинку стає чисто. Повірте, це справжнє диво для жінки, чиста магія. У родині конфлікт. Чоловік скаржиться, що подарував дружині комплект білизни. Красивий і дорогий, а вона в істерику, зовсім очманіла, не цінує увагу, не йде на контакт. А дружина пояснює, що третій тиждень не може з дому вирватися, бо чоловік із дітьми посидіти відмовляється, втомився і вічно зайнятий. І ця білизна як знущання для неї. Я вся змучена, а ще повинна вбратися тепер і для нього концерт влаштувати. Чоловік приходить додому із шампанським і тортом, приємний вечір, романтика, а вона біситься, тому що перед тим, як сісти за торт і шампанське, їй потрібно попрасувати одяг, помити посуд, зробити заготовки для сніданку, помити й укласти дітей. І поки чоловік сидить на кухні і чекає, вона метушиться в режимі електронік. І коли вона після цього марафону і декількох прохань зробити хоч щось забігає на кухню, наливає шампанське в горнятко, випиває його трьома ковтками і йде спати, чоловік почуває себе ображеним. Він намагався, він хотів проявити увагу. І ось у цьому вся штука. Коли ми хочемо зробити комусь приємно, ми дійсно стараємось для цієї людини. Якщо так, важливо враховувати потреби цієї людини. Що важливо для неї? Відпочинок, дві години тиші, вихід кудись на самоті або просто зняти частину проблем із цієї людини. Ось це й буде те, що допоможе зробити їй приємно. А якщо я хочу просто зробити те, що хочу, то це я кому хочу зробити добре. І якщо чесно, то може все-таки собі? Хочу показати себе, який я молодець, на які жести я здатний.
Ось я так вирішив зробити, щоб показати себе, який я уважний. І важливо мати іноді чесність визнати, що ніхріна тут уваги до іншої людини немає. А є тільки бажання отримати для себе визнання, емоційне погладжування і вдячність. Чоловіки часто скаржаться, що сучасні жінки емансиповані і вимогливі. І чим же її тоді здивувати? Так не працюють стандарти. Не підійде вже черговий букет, не здивує. Єдине, що може здивувати дорослу сучасну жінку, це турбота і щире, адекватне і шанобливе ставлення. А все інше вона вже бачила. Чи згодні ви з цим? Напишіть у коментарях і поставте, будь ласка, лайк, якщо оповідь вам сподобалась.